І знов про обстріли і наслідки, сесію міськради і рішення, а також про те, чи дійсно продають ринок сьомий кілометр. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. дев'яносто третій тиждень з початку повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Для нашого регіону він не пройшов тихо і мирно. На жаль, є прильоти і навіть загиблі. Так, вночі з першого на друге грудня росіяни атакували Одеську область одинадцятьма безпілотними летальними апаратами. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», сили протиповітряної оборони спромоглися знищити десять безпілотників. Однак все одно трапилося влучання в інфраструктурний об'єкт. Внаслідок влучання почалася пожежа, яку ліквідували рятувальники. Люди не постраждали. Наступна атака була більш масштабна. п'ятого грудня окупанти атакували Україну сорока вісьмома дронами. Дев'ять шахедів було збито над Одещиною силами Пе Пе О.
Есть.
Також вдень Сили оборони України у районі острова Зміїний збили російський бомбардувальник Су двадцять чотири М. Літак намагався завдати ракетно-бомбового удару по півдню Одеської області під прикриттям винищувача Су тридцять Ес Ем, розповіли у прес-центрі оперативного командування «Південь». Завдяки успішно проведеній операції український зенітний ракетний підрозділ відправив російську сушку слідом за руським воєнним кораблем, йдеться у повідомленні. І ще одна атака нашої області відбулася у ніч на сьоме грудня. Російські ударні Бе Пе Ел А упродовж майже двох годин атакували Ізмаїльський район. Про це повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Сили Пе Пе О збили переважну кількість шахедів, проте, на жаль, є влучання. Окупанти прицільно атакували саме припортову інфраструктуру Подунав'я. Пошкоджено складське приміщення, елеватор та вантажівки. На місці сталася пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники Де Ес Ен Ес. На превеликий жаль, водій однієї з фур загинув. Тимчасовим експортним коридором у Чорному морі пройшли на вихід з портів Одеси, Чорноморська та Южного двісті суден. Про це повідомив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков четвертого грудня. За його словами, таким чином з України експортували понад сім мільйонів тонн вантажів, з яких майже п'ять мільйонів тонн – продукція українських аграріїв. З восьмого серпня встановленим В М С З С У українським коридором пройшло двісті суден на вихід з портів та двісті двадцять шість суден на вхід. Наразі у портах Одеса, Чорноморськ та Південний під завантаженням тридцять одне судно, ще тридцять суден слідкують коридором в обидва боки, зазначив міністр.
Його слова у соціальній мережі X підтвердила посол США в Україні Бріджит Брінк. Станом на сьогодні Чорноморським гуманітарним коридором України пройшло двісті суден і понад сім мільйонів тонн зерна, металів та інших вантажів. Цей коридор забезпечує Україні продовження постачання надзвичайно важливих товарів на світові ринки, написала вона четвертого грудня. Одещина прийняла вісімдесят двох евакуйованих з сектору Гази українців, сорок п'ять з яких діти, і наразі вони забезпечені усім необхідним. Про це повідомив голова Одеської військової державної адміністрації Олег Кіпер. За його словами, наразі в Одесі розміщені дев'ятнадцять громадян України з сектору Гази. Їм надається допомога в оформленні документів. За підтримки Одеської ОВА, міжнародних організацій та благодійних фондів, евакуйовані забезпечені первинними побутовими потребами, харчуванням, санітарно-гігієнічними наборами, одягом, взуттям тощо, заявив посадовець. Олег Кіпер зазначив, що з середини листопада Одещина допомагає з евакуацією громадян України з сектору Гази, зокрема з транспортуванням та поселенням евакуйованих. Також був організований повний медичний супровід однієї жінки до лікарні. Частина будинку на вулиці Базарній в історичному центрі Одеси обвалилася вранці шостого грудня. Про це повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес України в Одеській області. Йдеться про будинок номер дев'яносто три, частина фасаду якого обвалилася двадцять сьомого листопада через негоду. По прибуттю на місце виклику рятувальників було встановлено, що сталося руйнування третьої парадної аварійного житлового будинку з першого по третій поверх. Рятувальники відразу розпочали проведення аварійно-рятувальних робіт та обстежили підвальне приміщення на наявність людей. Загиблих та постраждалих на місці руйнування не виявлено. До речі, це не перший обвал цього будинку. Так, частина фасаду будинку на вулиці Базарній, дев'яносто три у центрі Одеси обвалилася зранку двадцять сьомого серпня, і це сталося після того, як він постраждав від вибухової хвилі під час ракетного обстрілу Одеси чотирнадцятого серпня. Будинок на Базарній є пам'ятком архітектури, був житловим прибутковим будинком Ерліха у тисяча вісімсот дев'яносто першому — тисяча вісімсот дев'яносто другому роках. Спочатку він був двоповерховим, потім надбудували третій поверх. Будинок визнали аварійним ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Останній конкурс на пошук інвестора для ремонту будинку проводився у дві тисячі двадцять першому році, проте бажаючих серед інвесторів не знайшлося. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні наша журналістка поспілкувалася з Оленою Оліщук, завідувачкою Одеського міського відділення трансфузіології.
Пані Олена розповіла нам про те, що навіть одна здача крові може врятувати до трьох людей, але потреба у донорській крові є постійною. Посилання на це інтерв'ю в описі до акцентів. Переходьте. У четвер, сьомого грудня, пройшла позачергова сесія Одеської міської ради. Зокрема, під час засідання стало відомо про нового голову депутатської фракції «Довіряй ділам».
Маю довести до вашого відома, що двадцять четвертого жовтня цього року було засідання депутатської фракції «Довіряй ділам» і розглядалось питання про обрання керівного складу депутатської фракції «Довіряй ділам» Одеської міської ради. До своїх колег звернувся Олег Борисович Бриндак з проханням вивільнити його з посади голови фракції «Довіряй ділам» Одеської міської ради у зв'язку з призовом на військову службу під час мобілізації. Було внесено, його прохання було задоволене. Також була внесена пропозиція обрати головою фракції «Довіряй ділам» Одеської міської ради Етнаровича Олега Володимировича.
Також депутати підтримали рішення призначити нового першого заступника Одеського міського голови. Їм став Олександр Філатов. До затвердження на посаді він працював заступником Одеського міського голови, директором департаменту земельних ресурсів міськради. А ось депутатка від «Слуги народу» Олександра Ковальчук не змогла скласти свої повноваження, оскільки її колеги в Одеській міській раді провалили голосування і влаштували скандал. Чотирьох спроб не вистачило народним обранцям, щоб задовольнити бажання Ковальчук, яка зараз мешкає у США, і тиждень тому написала заяву про добровільне складання мандата. Голосування постійно зривали представники колишньої забороненої О П З Ж.
Основне, чому я проти, тому що я, е, пані Ковальчук зараз немає в залі. Я не знаю, чи це її особисте рішення, чи дійсно це правда, чи, можливо, це було зроблено під тиском фракції, керівництва фракції. Можливо, вона і хоче бути депутатом, але чомусь написала заяву, можливо, вона і не писала ту заяву. Я хочу поспілкуватися з людиною особисто. Вона мені не телефонувала, вона мене не просила. Я не знаю, чи це правда. От і все. Тому я хочу, щоб ця людина була в залі, сказала: шановні колеги, дякую вам за все, я е, маю інші плани. Ось і все. Бо за неї голосували люди, за неї голосували виборці. Я хочу зрозуміти, наскільки це відповідає реальності і дійсності. А так, ну вибачте, я не, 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 не готовий голосувати за те, щоб людина покинула цю команду, навіть не будучи присутньою в залі. Дякую.
У чому причина такого голосування депутатів від колишньої О П З Ж, не зрозумів їх колега по міськраді, депутат від «Слуги народу» Олег Філімонов.
Мені здається, що те, що наші колеги з дружньої фракції О П З Ж Так голосують, це, як кажуть в Одесі, на зло кондуктору. Що це таке?
Я кажу, це скажи, я не
На зло кондуктору. Сейчас куплю билет и не поеду. Що, я, я не розумію, що, що коїться тут. Хто, хто-небудь може дати пояснення, чому вони так голосують?
Також під час обговорення цього питання депутати встигли влаштувати перепалку з переходами на особистості. У підсумку Олександр Ковальчук залишається депутатом міської ради. Є і позитивні новини з Думської. У прес-службі департаменту фінансів міської ради повідомили, що місцевий борг бюджету Одеської міської територіальної громади, який станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року складав дев'ятсот дев'яносто дві цілих сім десятих мільйона гривень за трьома кредитними договорами, погашений повністю. У бюджеті Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік, який було затверджено Одеською міською радою тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, витрати на погашення кредитів на двадцять третій рік не були заплановані. Утім, враховуючи наявний фінансовий ресурс, фінансові можливості бюджету Одеської міської територіальної громади і з метою економії бюджетних коштів, у поточному році Одеською міською радою прийнято рішення щодо визначення витрат бюджету на дострокове погашення місцевого боргу і фактично здійснення його погашення. Тож місцевий борг бюджету Одеської міської територіальної громади станом на двадцять третє листопада дві тисячі двадцять третього року відсутній. На цій сесії серед присутніх був і голова Одеської обласної військової адміністрації. Олег Кіпер попросив підтримати питання щодо О С Б Б «Ізумруд» по вулиці Академіка Сахарова, тридцять шість. Він наголосив, що з допомогою депутатів міської влади можна розв'язати проблему теплопостачання цього будинку.
Для чого я приїхав? Для того, щоб попросити. Що стосується життя людей, що стосується здоров'я, я готовий просити кожного, тому що два роки шістсот шість квартир, більше двох тисяч людей перебувають без тепла. Ситуація затягнулася, і сьогодні, завдяки вам, є можливість її вирішити. З свого боку, підключивши військове командування, сьогодні закон про війну дає таку можливість застосувати ті рычаги впливу, які в мирний час, мабуть, неможливо було би. Ми підписали спільний наказ з військовим командуванням. Я залишу його меру для того, щоб цей наказ ви, в принципі, засилили би. Ми застосовуємо деякі Обмеження, конституційні обмеження. І потрібно ваше рішення, щоб забрати в управління деякі технічні моменти. Геннадій Леонідович за них більш детально розповість. Вони нададуть можливість дати тепло. Дати тепло в шістсот шість квартир, за які я сказав, дати тепло тим двом тисячам, більше двох тисяч людям. І закриє якусь невеличку, але соціальну проблему закриє. Тому що е, це важливо, це наші мешканці, мешканці міста Одеси, мешканці нашої Одещини, України. Я би просив би при голосуванні підтримати це питання і щоб ми частину питань сьогодні з вами зняли би, саме що стосується «Ізумруд», е, Ж К «Ізумруд». Я дуже вам дякую, надіюсь на співпрацю.
Після недовгих дебатів депутати рішення підтримали, тож одесити, які два роки жили без тепла, зможуть таки його отримувати. І, до речі, зазвичай головне на сесії Одеської міської ради залишається поза увагою ЗМІ. Якщо вам цікаво, як склалися пазли міського бюджету, які відбулися зміни у виконавчому комітеті та інші подробиці, Центр публічних розслідувань зробив публікацію на сайті інтент крапка прес. Додамо, що тридцять питань у порядку денному з'явилися в останній день, тобто навіть депутати не могли з ними вчасно ознайомитися до засідання. Цікаво? За всіма подробицями переходьте за посиланням під цим відео. На цьому тижні у низці ЗМІ з'явилася інформація про нібито продаж з аукціону ринку «Сьомий кілометр». У прес-службі адміністрації промтоварного ринку це повідомлення спростували і наголосили, що ця інформація є абсолютно безпідставною. Щодо матеріалів, розповсюджених Фондом державного майна України зі згадкою про ринок, то вони належать до території, яка знаходиться поряд з сьомим кілометром, але не стосуються територіального комплексу самого промринку. Ми закликаємо всі ЗМІ та онлайн-медіа до відповідального підходу до публікації новин та перевірки інформації перед тим, як розповсюджувати їх серед громадськості. Правдива інформація є важливою основою для стабільності та поваги у нашому суспільстві, заявила адміністрація ринку. Служба безпеки України провела спецоперацію, в результаті якої в Одесі затримала агента Еф Ес Бе, що збирав розвіддані та готував диверсії на території регіону. Останній місяць фігурант активно займався розкруткою власного образу як потенційного кандидата у народні депутати України. Для цього він вступив до місцевої громадської організації, яка займається питаннями екології, а також розмістив свою політичну рекламу на декількох пасажирських автобусах, що курсують містом. За матеріалами слідства, гроші на обидва проєкти були виділені російською спецслужбою. Окремо він запросив для себе винагороду у п'ять з половиною тисяч американських доларів щомісяця. Також задокументовано, що російський агент намагався виявити локації Пе Пе О та засобів берегової оборони міста, у тому числі протикорабельних комплексів Зе Се У.
Співробітники ес бе у затримали фігуранта під час виконання ним дорозвідки місцевості поблизу одного з українських об'єктів. На минулому тижні в «Акцентах» ми розповідали вам про те, що Катерина Ножевнікова, ініціаторка акції протесту проти недоцільних витрат чиновників, які на протязі декількох місяців приходять на Думську площу, заявила, що припиняє приймати в них участь. Утім, вона не закликала інших протестувальників припинити акції, і вони таки продовжилися. У суботу, другого грудня, на Думську вийшли понад сотню одеситів. Цього разу, окрім недоцільних тендерів, міській владі закидали загибель безхатченків під час негоди. Нагадаємо, як повідомив президент України, і ці дані підтвердили у Де Ес Ен Ес, тоді на Одещині загинули п'ятеро людей. І на цьому все. Більше на нашому сайті інтент крапка прес і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе, тримайтеся і не нехтуйте сиренами.